Вітаю вас, друзі, на моїй кухні. Сьогодні у нас третій рецепт бельгійських вафель. У нас п'ятсот грам маргарину розігрітого. Розігрітого при кімнатній температурі. Добавляємо двісті грам цукру. Перемішуємо руками. Коли весь цукор <clears throat> вмішали вже в маргарин, ось така маса вийшла. Тепер додаємо одне яйце і знову перемішуємо, знову ж таки, рукою. І далі додаємо стакан борошна і знову перемішуємо. Нагріваємо нашу плитку. Руки змочую борошном і знову роблю отакі колобки. І закриваємо. Через п'ять хвилин угу. За рахунок того, що тут тільки стакан борошна, і того воно таке м'якеньке. Дивимось, красиве.
Ніколи не тік.
Треба зараз скуштувати.
Ну, так нічого.
М-м, воно як, як сніжок на смак взагалі. Розсипчате, розсипчате. Добавляємо ще двісті грам муки. Борошна.
Доїдай, щоб не оставалося.
І перемішуємо.
Доїдай, кажу, щоб не оставалося.
Ні, тут ти що? Тут ще багато.
Ну, то
Так, а зараз я хочу запитати наших експертів. Зараз візьмемо цукрової пудри. Ну, пробуйте і скажіть, як.
Вкусно.
А оцей?
А хіба то не таке?
Да, це, це такий самий був. А це мені. А ну, беріть.
Оце. Ну, тут таке саме.
Да, вони однакові. Зараз я. Ну,
М?
не тверді?
Ні.
хорошо.
Хороші?
Не тверде, воно дуже вкусно.
Пісочні, да?
Угу.
А ну, ну.
Угу.
Схожі на сніжок. М-м, угу, угу.
Не цей.
Ні, ну він должен
Ну, вкусно.
А оцей, Валір, а ну спробуй оцей.
захолонути, наверное.
Такий самий.
Угу. Той такий самий, да.
Вкусний. Сладкенький і такий, ну, такий вкусний.
А треба оця цукрова пудра чи не треба?
Я думаю, що.
Не надо.
Не треба? Воно солодке і так.
Не, не, отак лучше.
Угу.
А тут уже більше муки, да?
Ні-ні, я ще більше муки ні, я зараз спробую.
Дуже жирне. Надо більше муки.
Маргарину багато.
А, угу.
М-м, а воно таке прям розсипається.
То я ж кажу, що вкусно.
Угу.
Жирне, багато не з'їси.
Аж розтає.
Воно наче й хрумчить, але воно не тверде.
Угу.
Воно вкусно. Я ж кажу, як конфетка.
Зараз спробуємо більше муки додати.
Угу. Добре.
Дивимось. Угу. Красиве. Тут уже більше муки, і того його брати легше.
Одійди.
Зараз спробуємо, яке буде на смак.
<laughs> Вони з- з обох сторін тебе обступили.
Якщо хочеться, щоб вони трішечки були рум'яні такі, більш піджарилися, тоді треба взяти на п'ять хвилин більше, потримати їх. Ці я тримала по п'ять хвилин, а ці в мене були десять хвилин, підсмажувалися. На вигляд ніби тверді, але дуже-дуже смачні Пісочне тісто чудове. Так, в нашому рецепті ми взяли пів кілограма маргарину, двісті грам борошна перший раз, і двісті грам ще додали борошна. І той, і той рецепт має право на життя. Той більш солодший виходить, а той, коли ми додали уже ще двісті грам, тобто чотириста грам муки у нас борошна було, він не такий солодкий. І тому можна додати, хто полюбляє, можна його посипати цукровою пудрою. Теж смачно. І вийшло дуже багато у нас смаколиків. Швидкі. Моїй сім'ї найбільше сподобався оцей третій рецепт. Для внука я зроблю інший, хоча вони і всі зараз їдять маргарин, але я роблю інший рецепт. Швидко, смачно і всі просять ще. Ну, таке печиво можна ще робити і в духовці, але коли спробую, я вам розкажу і покажу, тому що в випіканні такого я побачила мінус. Мінуси в тому, що із самої форми тече жир, а маргарин – це там дуже багато жиру. Підписуйтесь на мій, на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Покажу вам іще свої рецепти, те, що я придумую, тобто мої рецепти. Із вас, друзі, вподобайка. І насправді дуже смачно. Пробуйте, скуштуйте. Можна навіть назвати смаколики гості на порозі. Тепер до чаю буду готувати тільки такі, тільки цим рецептом.